Мистецтво. Діалог традицій і новаторства. Мистецтво і медіа. Привіт, друзі! Унікальна освітня місія мистецтва – формування ціннісних естетичних орієнтацій на розум і почуття людини, виховання патріотичної свідомості, гуманістичних ідеалів. Художні твори здатні пробуджувати у людини креативний потенціал для самореалізації та участі в соціокультурній творчості. Знайомтеся з різноманіттям жанрів та вчіться вирізняти в інформаційних потоках справжні цінності й орієнтуватися на них. Пізнавайте себе через взаємодію з мистецтвом. П'ять геніальних композиторів кінематографу. Насправді їх набагато більше. Цей список – стартова точка, з якої буде простіше розглянути та розслухати всіх інших. Джон Вільямс. Американський композитор написав музику до таких відомих фільмів, як «Зоряні війни», «Індіана Джонс», «Парк юрського періоду», а також «Сам удома», «Гаррі Поттер» та інші. Також Вільямс створив музику до чотирьох олімпіад, безлічі телесеріалів та концертних номерів. Генрі Манчіні. Американський композитор італійського походження, який часто згадується як один із найвидатніших композиторів в історії кіно. Серед відомих творів Манчіні – музика до «Рожевої пантери» та пісні «Moon River» з кінофільму «Сніданок у Тіфані». Ганс Циммер. Німецький композитор, відомий своєю музикою до таких фільмів та мультфільмів, як «Людина дощу», «Король Лев», «Принц Єгипту», «Скеля». «Спірит», «Душа прерій», «Краще не буває», «Гладіатор», «Ангели і демони», «Перл Гарбор», «Роберт Чаплі», «Дюна». А також до серій фільмів «Пірати Карибського моря», «Темний лицар», «Шерлок Холмс».
Джеймс Горнер – американський композитор, який написав музику до більше ніж ста картин. Зокрема, до пари найкасовіших фільмів у кінематографі режисури Джеймса Кемерона «Титанік» і «Аватар». Він також відомий музикою до сорока восьми годин, Каспер, Джуманджі, Хлопчик у смугастій піжамі, Балто, Ігри розуму. Чужі, Легенди осені, Хоробре серце, Маска Зорро, Троя, Апокаліпсис, Нова людина-павук, Лівша та багатьом іншим. Його музика відрізняється частим використанням електронних та хорових елементів, а також додаванням кельтських мотивів. Говард Леслі Шор – канадський композитор, найбільш відомий своєю музикою для трилогії «Володар перснів», «Хобіт», «Мовчання ягнят», «Авіатор». Свою першу оперу «Муха» він написав на основі сюжету одноіменного фільму Кроненберга. Її було поставлено в паризькому театрі Шатле. Пізнаймо грані мистецтва разом!